Друзі, привіт! п'яте жовтня двадцять третього року. Я майже півтора року не виходив до прямих ефірів. Я вважав, що це недоречно, тому що всі мають слідкувати за новинами на фронті, допомагати військовим людям, які сьогодні воюють і захищають нашу країну. З гаслами «Слава Україні» і тим людям, які сьогодні захищають нашу країну, мене збентежило просто сьогоднішня подія. Значить, передивившись новини, я просто був шокований тим, що відбувається. Я не, не шокований, я просто збішений. Чому, поясню. Е, народні депутати, які прийшли разом із президентом, ганьблять і знищують саме почуття влади. Сьогодні два народних депутати, Дмитрук і Куніцький, побили е, громадянина України. Просто побили. Два народних депутати били людину на вулиці в присутності поліції, і знову їм нічого не буде. Ви навіть не уявляєте, як мене це бісить. Якщо ви хочете, сука, мразі, відкрити скриньку Пандори, чого сьогодні якийсь депутат може собі дозволити бити громадянина України на вулиці, в присутності поліції, а в нього є недоторканність, ви ж, суки, голосували за недоторканність.